Добрий вечір. Пробралась до кавунів. Гляньте, один, два. Десь тільки що бачила тут. А он три. Прям на місці, далі не піду. Чотири. Здоровезний, дивіться, п'ять, шість, сім. Далі не піду, тому що, бачите, які роблю дирки тут. Кавунчики. Ой-ой-ой. Кавунчики, дивіться, які гарні. А ну тут прогорну, бачите, які лежать. Гарнюсічки. О, о. У цього все постукую. Отакі кавунчики в мене. Не знаю далі, як там вони. Не хворіють поки що. Але цей тиждень будуть дощі, то може бути все. Хімією кропить не кропила, кропила цим триходерміном від захворювань. От. Ну, поки що тримаються, бачите, і бачите, як гарненько. Прям тако на одному квадратному метрі раз, два, три, чотири, чотири, п'ять, шість, сім штучок. Далі, кажу, не піду, тому що понаробляю біди. Буду я по цих дорожках назад виходить. Всім гарного вечора, мирної ночі, гарних урожаїв. От. До слідуючого відео. Дякую, що дивитесь мене. Дякую за підписки. Дякую за лайки. Дякую за все. Бачите, як закрутився хвостик. Видно, тут йому було не дуже добре. От. Добренько, на цьому все. Отакі кавунчики.